Не час святкувати, час ЗСУ допомагати. Саме під таким гаслом цього року відбуваються різні заходи до благодійного дня Кременчука. Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася виставка картин відомої художниці Наталії Юзефович. Виставка абсолютно безкоштовна. Тож бажаючі мають змогу збережені кошти задонатити на потреби ЗСУ, відсканувавши QR-код. Кошти потрапляють на офіційний рахунок Збройних сил України.
Кожна людина, яка може сюди зайти, може підтримати в знак вдячності нашу славну ЗСУ. Є QR-код, куди можна перерахувати напряму кошти і таким чином внести свій вклад у нашу перемогу і в наше майбутнє.
Виставка має назву «Наталія Юзефович та її епоха». І ця назва ідеально характеризує захід. Адже пані Наталя була унікальною мисткиною, яка творила картини у жанрі монументалізму. Велику частину свого життя художниця писала картини саме у Кременчуці.
Наталія Володимирівна приїхала в Кременчуг в 1971 році і практично весь цей час присвятила нашому місту, відроджуючи, скажімо, такий складний і новітній для неї мистецький фронт. Цього року ми відзначаємо 90 років мисткині Наталії Володимирівні Юзефович. Якби дав Бог їй здоров'я, і вона б дожила до цього дня, вона б, певно, була втішена, що її мистецтво шанують, пам'ятають.
Крім того, на виставці представлені роботи й інших українських митців, зокрема триптих Володимира Колеснікова, стратонавти аеростату ОСОАВІАХІМ-1.
Триптих присвячений трьом космонавтам, які не повернулися на землю. Вони вилетіли. І коли ми готувалися до цієї експозиції, на звороті знайшли великими розмашистими літерами напис, що це автор Колєсніков. Тобто це народний художник України.
Монументалізм полонив головну залу галереї. Окрім картин пані Юзефович, тут експонована і картина Віктора Шенгура.
Потрясаюча така дитяча етюдна робота, вона в той же час і монументальна. Віктор Шенгура, художник, який очолював спілку художників України, Кременчуцьке відділення.
Зараз не час святкувати, але варто знаходити час на вшанування нашої великої української культури. Адже завдяки нашим воїнам-захисникам ми маємо змогу це робити. Дар'я Кмець, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.